Сьогодні у нас плюс п'ять, після того, як два дні назад було мінус десять. І такі перепади не дуже гарно себе покажуть на всіх рослинах. От сьогодні ми знімемо відео про те, як, як не буде, мабуть, врожаю фундуку. І так, сьогодні Миколаїв, сьогодні у нас чотирнадцяте лютого. Ну, хто святкує День закоханих, хто що. Дійсно, є половинки, яких ми кохаємо в кожного. Когось вітаємо. Хтось вітає, хтось не вітає, хтось на фронті. Але то таке, свято є свято. Кожен хоче отримати якусь частинку свята в душі. Всіх вітаємо, дітей, дружин з цим святом. Поїхали. Були у нас морози, мінус десять падало. Сьогодні плюс п'ять. Ми бачимо, що пильники замерзли. Вони покоричневіли. Це на зараз це фундук шедевр, наш самий основний. І ми бачимо, що жіночі ще не квітли в нього, а чоловічі вже засохли. І це в більшості фундуків. Чому я кажу, що потрібно мати, от трапезунд ми бачимо до сих пір жіночі квітнуть, а чоловічі вже теж замерзли, тому що вони розпустилися. Чому потрібно мати не одного сорту дуже багато, а дуже багато сортів потрібно мати. Купувати, бачимо ось Боровський. Ну, Боровський ще бачимо, ось там є пильники. Хто розуміється, ось побачить, що там є пильники. Жовтіє, ще воно живе трошки. Боровський. Для того, щоб коли ось такі нюанси випадають, якісь незрозумілі. От сирена, сирена, він ще геть твердий, ще геть твердий, ще не квітли жіночі і чоловічі теж тримаються. Тому що деякі відквітнуть, потрібно було запиляти, як трапезунд у нас квітнув, там багато які в нас квітнули. Жіночі. А от такі ось, наприклад, як у нас каталонський, ось, в нього бачимо ще тверді чоловічі повністю. Вони навіть і не думали розпускатись. Це буде в нас як пізній запильник. І жіночі теж не квітли. Тому що якщо у вас буде один сорт в садку, Гарібальді теж ще повністю спить. Верніше, це не Гарібальді. Це у нас Що у нас там? Вебаціни. Це вебаціни. Гарібальді, ось у нас там Гарібальді. І можна втратити, лишитися геть без, без врожаю фундуку. А от коли мати різні дуже багато сортів, ось Гарібальді. Гарібальді бачимо теж дуже багато сережок, але вони ще, ну, здається, вони не примерзли. Ось які примерзли, то вони ні. Зараз ми глянемо. Розламаємо. Ні, жовтіють вони, жовтіють, вони не коричневі, вони жовтіють всередині, тож вони живі. Як я вже казав, що є, є які ось, ось боровський, почали жіночі квітнути, бачимо, боровський жіночий. Йому зараз потрібно буде запильник. Але сам боровський ще, ще такий твердуватий, ще не квітне. От квітнув, квітнув у нас шедевр, квітнув у нас трапезунт, багато хто ще квітнув. І вони попримерзали. Вже вони не будуть пилити, вже все втрачено. Пилок там мертвий, я так думаю. Але ось, знову ж таки, нас виручить наша миколаївська селекція. Чим вона? Тому що вона пізніше заквітає. Це наш щедрик. Він ще тверді такі сережки, ще які твердуваті. Але в нього вже було жіноче цвітіння. Вже бачимо жіночі бруньки. Вони стали такі вже темно-темно, вони вже відквітли. Ось приклад гале. Гале теж він почав був розпускатись і він вже вимерз, вже пилок. Ось знову наша миколаївська селекція. Наш форт. Форт ще повністю тверді бруньки. Тверді, які будуть потім запилювати, допомагати. Ось чому я ж кажу, що потрібно, наша Галинка так само. Вона почала була розпускатись, але, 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 бачимо, пильники жовті там всередині. Не хоче фокусуватися камера. Живі. Бачимо жовті, значить живі. Ось так краще мати не два-три сорта, а п'ять-десять сортів різного фундука. У нас їх, ну, лишилося зараз більше тридцяти. Деякі ми вибраковуємо, деякі лишаємо, що підходять для наших умов. Але ось, ну, ось така ситуація. Це так пояснюю для тих, чому потрібно мати не одного сорту багато. Це в нас Поліна.
Теж тримається. Ось варшавський червонолисний. Варшавський червонолисний почав був рух, але деякі сережки ще тверді. Теж буде нам як пізній запильник. Ось такі справи після морозів, після всього в нашому фундуковому садку. Так що тримаємось, нічого ми не вдіємо. Це природа, це погоди. Наше діло робити свою справу, надіятись на краще, як і в житті, як і в цій клятій війні. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Розіграш трьох саджанців фундука в нас ще продовжується. Багато людей, які дивляться, але не підписуються, тому що сімдесят відсотків переглядів – це ті, хто не підписаний. Так що підписуйтесь, скоріше проведемо розіграш, ставте вподобайки, коментуйте, що у вас, як у вас з погодами, і що у вас буде. І буде все добре, коли кожен буде робити свою справу і не заважати нікому. Тримаємось, все буде добре.